Розмовляють психолог і батько Вовочки. Ви занадто суворі з вашим сином. Чому ви так вирішили? Тому що коли я запитав його ім'я і прізвище, він відповів «Вова, припини!». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік грає на приставці, дружина до нього з питанням. Ти мене кохаєш? Угу. Ну, що означає угу? Кохаю, кохаю. А чого ти кажеш так, ніби хочеш від мене відкараскатися? Тобто? Ну, от що означає кохаю, кохаю? А що це, по-твоєму, означає? По-моєму, це означає відколупайся. Я не розумію, що ти хочеш. Щоб ти сказав кохаю. Але ж я сказав кохаю навіть двічі. Ти не так сказав. А як треба було сказати? Треба було сказати кохаю. Ну, добре, кохаю. Чудово. Ти задоволена? Ні. Один інструктор рукопашного бою казав своїм курсантам, щоб вступити в рукопашний бій, боєць спецпризначенців повинен втратити на полі бою автомат, пістолет, ніж, поясний ремінь, лопатку, бронежилет, каску, знайти рівний майданчик, на якому не валяється жодного каменя, палиці, знайти на ній такого ж придурка і вступити з ним у рукопашну сутичку. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Домашні коти ліниво лежать у кріслі, гріються на сонечку та розмовляють. Чуєш, Мурчику, а коти від кого походять? Від левів, звісно. А наш господар тоді від кого? Від мавпи. Ох, Господи, сором який! Батько, щоб відвадити від своєї собачки навколишніх псів, бризкав її під хвіст бензином. На запитання сина відповів, що її просто заправляє. Якось син, весь захеканий, прибігає додому і запитує батька: «Тату, ти сьогодні заправляв жучку?» Тато відповідає: «Ні, синку, сьогодні забув». «Ну тоді йди, зустрічай. Усі собаки її штовхають, завести не можуть».